У багатьох куточках Дніпра, особливо в центрі міста, зберіглася забудова, що відноситься до імперських часів, часів старого Катеринослава. Із початком російської агресії в Україні було демонтовано абсолютно більшу частину пам'ятників, що пов'язували нашу державу із країною-агресором. Хоча досі у багатьох містах залишилися постаменти. Зрозуміло, що старі будинки, які зберіглися з імперських часів, ніхто навмисне не руйнував. Велика їх кількість є частиною культурної спадщини та охороняється законом. Однак окремі мешканці Дніпра займають досить радикальну позицію стосовно таких будов. З дизайнеркою інтер'єрів Олівією Фокшею у журналістів зав'язалася дискусія у соціальних мережах. Дівчина вважає, що така спадщина не становить цінності. Ми вирішили зустрітись з Олівією та поговорити щодо цього питання, що називається наживо.
Ну, власне, Олівія, у нас така невеличка дискусія почалась в Фейсбуці стосовно, скажімо так, тих пам'яток, які у нас залишились у нашому місті з, з часів ще Російської імперії, це і кінець дев'ятнадцятого століття. От, зокрема, ми знаходимося біля будинку Бродницького. Ви, наскільки я зрозумів з того, що ми списувались, вважаєте, що його потрібно перебудувати, або, можливо, я якось не так зрозумів. От поясніть свою позицію, будь ласка.
Е, моя позиція в чому заключається? Я вважаю, що період Російської імперії, період Радянського Союзу – це є період окупації держави України. Тому як можна не негативно або не різко відноситись до наслідків окупації? Тому, ну, але все одно ж ми не можемо це викреслити з нашої історії <laughs> і повністю знищити імперіалізм, який був на нашій землі. Тому до цього просто треба спокійно ставитись і робити все для того, щоб це не воздвигалось в якийсь окремий культ того періоду часу і нічого більше не створюється нового, а ми робимо акцент лише на всьому старому і нічого нового самі не створюємо.
Також у Дніпрі зберіглись більш ранні за часом створення будівлі. Один з таких прикладів – палац студентів, що наприкінці вісімнадцятого століття будувався для фаворита Катерини Другої, князя Григорія Потьомкіна. Наразі він внесений до переліку пам'яток національного значення, але містянка вважає, що це не є вірним.
Тут все ще просто набагато простіше. Давайте повернемось до того, що хто такий Потьомкін і для кого він це будував. Як нам відомо, будував він для е, славнозвісної Катерини, імператриці. А хто вона така, якщо ми переносимо це на е, <laughs> сучасний час, ми просто розуміємо, що е, імператриця Катерина – це просто сучасний Путін в юбці. Хто такий Потьомкін? Також, якщо ми переносимо це на сучасний час і на сучасні порівняння, я не знаю.
Путін, але без юбки, да?
<laughs> Майже. Потьомкін – це, я не знаю, вибирайте, Пригожин, хто там, Мішутін, хто ще є? Ну, оці всі посіпаки Путіна. Тому, ну, просто вибачаюсь, як, якщо ми це порівняємо на зараз, <laughs> людина, яка будувала для імператриці, імператриця, яка взяла і знищила козацтво, ну, це також абсолютно відомий факт, як ми просто можемо Е, ну, нам треба спокійно до цього відноситись, але я спокійно до цього відноситись не можу. Тому я знову ж таки бачу в цьому наслідки імперської окупації.
Окрема ситуація із постаментами. З імперських часів до сьогоднішнього дня їх у місті зберіглося два. Той, на якому було встановлено погруддя Олександру Пушкіну, та той, що був під пам'ятником Михайлу Ломоносову, а раніше Катерині Другій.
У пам'яткоохоронців розходяться думки. Хтось вважає, що треба зберегти так, як є. Хтось вважає, що потрібно поставити якісь нові пам'ятки. Хтось вважає, що потрібно зробити пам'ятник тоталітар... парк тоталітарного періоду. От ваша думка із цього приводу.
Mm. Ну, дивіться, щодо саме пам'ятників, воно в мене, звісно, дуже обширне і детальне, але я думаю, зараз спробуємо так трошки тезисно <laughs> проговорити. Скажу чесно, я дуже рада, що коли демонтовували Ломоносова, то е, споплюшили постамент, бо вони його відрізали е, трошки. І, ну, я не знаю, в мене просто в голові не вкладається е, така проста штука, що на цьому постаменті стояла Катерина, імператриця, яка поневолювала український народ. І в мене от взагалі немає ніяких е, ну, якихось таких штук, що це треба зберігати, чи це треба якось переробити. Ну, от, що стосується цього Ломоносова. Для мене тут все тупо однозначно. Тут була Катерина, Катерину знесли, Ломоносова знесли, деколонізація, дерусифікація, деімперіалізація. Ну, все, все. От, типа, і сліду не повинно залишитися від нагадування е, щось про Катерину і Ломоносова, який, до речі, ж просто російський. Я, ну, вибачаю, що він там е, мікробіологію, да, вивчав.
Ну, він багатьом, багатьма науками займався.
Е, ну, да, але вважається, що він російська, ну, ніколи не був в Дніпрі.
Засновник Російської академії наук.
<laughs> Да. Точно так же, як і Пушкін, який, е, що він там проїздом був в Дніпрі, е, а коштами містян насобирали йому на пам'ятник. А, ну, я перепрошую, ну це просто якась а, дуже дивна штука, що ми боремось за оце от е, насліддя імперське і просто забуваємо про те, що в нас є багато чого свого, і вже давним-давно була пора розвивати і е, свої пам'ятки українські. Ну, я впевнена, що сучасні українські скульптори, архітектори, е, вони зроблять не гірше, а набагато краще. І ми це спроможні зробити. Але чомусь в нас в суспільстві є оця думка, що нам треба тягнутися, от, то воно ж велике, воно класне. І також можна сказати, що це, ну, наша українська меншовартість, від якої нам треба позбуватись і розуміти, що ми не менші, ми великі.
Так чи інакше, дискусія щодо долі пам'ятників та постаментів у Дніпрі триває. Наразі більшість фахівців схиляються до думки, що у місті необхідно створювати парк тоталітарного та імперського періодів.